Друзі, величезний привіт! Сьогоднішнє відео для нас не зовсім стандартне, тому що знімаємо вперше солодкий рецепт. Буде класний, смачний насипний пиріг. Я його робив дуже багато разів, це мій фаворит в подібних стравах, тому обов'язково дивіться до кінця, підписуйтесь на канал, не забудьте поставити свою вподобаєчку, а я починаю. Поїхали! Для насипного яблучного пирога мені потрібні наступні продукти: цукор, манна крупа, борошно, молоко, яблука, лимон, вершкове масло та розпушувач. Почну з того, що треба вичавити сік лимону та натерти яблука. Ми підготували сік лимону, поки відставляю його в сторону. Зараз треба натерти яблука. Беремо миску металеву, терку звичайну. Розрізаю яблучка навпіл, виділяю середину. Друзі, що стосується яблук, від них залежить взагалі успіх цього смачнючого пирога. Вони обов'язково повинні бути тверді, соковиті, зелені та кисло-солодкі. Це дуже важливо. Якщо ви візьмете м'які солодкі яблука, пиріг не вийде. Тому вибирайте саме кисло-солодкі та тверді. Так, яблука підготовлені. Зараз їх треба натерти. Ось так прямо зі шкіркою натираємо на крупній терці. Ну що, після того, як яблука натерли, ми виконали найскладніший процес в приготуванні цього чудового пирога. Все інше дуже просто. Додаю до них сік лимону, який ми вичавили. Перемішаю трішки яблука з лимоном, з лимонним соком. На цьому етапі яблучка відставляю в сторону, беру ще одну мисочку і всипаю всі сипучі інгредієнти в неї. Це цукор, манна крупа, борошно і в самому кінці додаю розпушувач. Гарно все перемішую. Всі грамовки, друзі, будуть в описі під відео. Треба дуже гарно перемішати цю суміш. Головне, щоб ця суміш стала однорідною. Тепер я підготував 4 однакових стакана. Зараз мені треба розподілити цю суміш, яку ми підготували, між цими стаканами, рівними частинами. Буду додавати по одній столовій ложці, поки все не розподілю.
Саме через цей процес деякі люди називають цей пиріг 4 стакани. Беру форму для випікання, в мене діаметр 20 см. Так. Бока форми трішки змащую соняшниковою олією для того, щоб пергамент на стінках краще приставав. На бокові стіночки його. Тепер беру звичайну кастрюльку невелику, виливаю в неї молоко, закладаю вершкове масло, ставлю на вогонь мінімальний, щоб воно гарно прогрілося. Так, а поки молоко гріється, ми підготуємо наш пиріг. На дно форми висипаю першу склянку суміші сухої і розподіляю по всій площині. Тепер чайною ложечкою трішки розрівнюю все. Далі натерті яблука ділю на три умовних частини і закладаю першу частину. Також чайною ложечкою розрівнюю, трішки приминаючи яблучко. Тепер висипаю другий стакан сухої суміші. Розрівнюю чайною ложечкою. Друга порція яблук. І так шарами викладаю всі інгредієнти. В самому кінці гарно приминаю. Всі шари утрамбовую, роблю максимально рівну поверхню. Молоко вже гарно нагрілось. Пиріг ми майже підготували. Зараз вмикаю духову шафу на 190 градусів, нехай нагрівається. Тепер беру молочко, яке ми прогріли, і обережно виливаю зверху на пиріг. Половинку вилив, роблю проколи, виливаю другу половину і знов роблю проколи. Трішки підправляю ложкою верхню частину пирога. І тепер відправляю пиріг в духову шафу, як казав, температура 190 градусів, верхній і нижній нагрів орієнтовно 50 хвилин.
О, красунчик. Рівно 50 хвилин випікався цей неймовірно смачний пиріг. Він готовий. Зараз йому дам трішки охолонити. Я думаю, хвилин 30. Потім знімаю пергамент, викладаю на тарілку і куштую. Пиріг дуже ароматний, він трішки охолов, дістаю його з форми. Зверху декорую пудрою. Так, ну що, нарешті пиріг повністю готовий. Відрізаю шматочок. Я його готував до цього десятки разів, мені смак абсолютно знайомий і взагалі це мій, мабуть, найулюбленіший пиріг саме з яблучних. Подивіться, дуже велика кількість яблук, зовсім трішки тонкі слої тіста, він ароматний, ніжний, дуже соковитий в результаті виходить. Друзі, налийте собі чашку прохолодного молока, і з молоком він просто ідеально заходить. А якщо не полюбляєте, звісно, чай, кава, какао, все що завгодно, він підходить до любого вашого улюбленого напою. Ну і не дивлячись на те, що готується він дуже просто, в результаті виходить дуже смачним. І це просто клас. Він ідеально підходить як для смачної вечері з родиною вихідний день, так і стане класним доповненням святкового столу. І традиційно готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, залишайте свої коментарі, ставте вподобайки. До нових смачних зустрічей. Па-па!